ГероєТворці або хіромейкери – це ті люди, які все роблять, щоб зробити героями інших людей, а не себе особисто. Це ті люди, які вимірюють свій успіх не власними досягненнями і наскільки служіння чи організація ефективні під їхнім керівництвом, а які вимірюють свій успіх тим, що станеться після них, які вимірюють свій успіх тим, наскільки лідери, яких вони поставили після себе, досягли успіху, і наскільки служіння розвивається після того, коли вони передали це служіння іншим людям. Тому це люди, які думають про інших, це люди, які іншоїсти, яких ціль і мета зробити інших людей успішними, розкрити їхній потенціал, які люблять людей понад усе і роблять людей ефективними.
There were walls between us. By the cross you came and broke them down. You broke them down. And there were chains around us. By your grace we are no longer bound. No longer bound. You called me out of the grave. You called me into the light. You called my name and then my heart came alive. Your love is greater. Your love is stronger. Your love awakens, awakens, awakens me. Your love is greater. Your love is stronger. Your love awakens, awakens, awakens me.